Кліматичні умови півночі й півдня, заходу та сходу, внутрішніх і прибережних районів Євразії помітно відрізняються. У той час, коли Поволжя вкрите снігом, у Франції на деревах починає розпускатися листя. Коли в Індії ідуть проливні дощі, в Середземномор'ї стоїть нестерпна спека. Коли в Сибіру лютують тріскучі морози, в Індокитаї сотні туристів ніжаться на пляжах. Причина контрастів різних кліматичних умов полягає в особливостях формування клімату окремих територій у результаті дії основних кліматотвірних чинників. Велика протяжність материка з півночі на південь позначається на розподілі тепла. Особливо жарко влітку між північним тропіком і екватором, де сонце високо піднімається над горизонтом. Земна поверхня дістає тут тепла майже вдвічі більше, ніж за полярним колом. Середня температура липня коливається від плюс чотирьох до плюс десяти градусів за Цельсієм на березі Північного Льодовитого океану, а на узбережжі Індокитаю до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. В Європі різницю у надходженні сонячної радіації добре характеризують липневі ізотерми, що мають широтне простягання. Розподіл тепла по території Азії не завжди підпорядковується закону географічної зональності. Це помітно по малюнку ізотерм, напрямок простягання яких за сезонами докорінно змінюється і часто не збігається з паралелями. У східній частині Азії широтне простягання ізотерм змінюється на протилежне, майже меридіональне. Це пояснюється наявністю тут високих гірських пасом, а також взаємодією суходолу й океану. Вона проявляється у циркуляції повітряних мас між суходолом та океаном, що зумовлено їх нерівномірним нагріванням в різні пори року. Кліматичні умови в Євразії змінюються також із заходу на схід. Найважливіші з причин цього – близькість океану, пануючі вітри та океанічні течії. Через це в західних частинах помірних поясів, куди надходить морське помірне повітря з Атлантичного океану, багато опадів. Проте, чим далі на схід, тим менше в ньому залишається вологи. Збільшується різниця між літніми і зимовими температурами.
Прогріваючись над материком, повітря влітку має досить високу температуру, а взимку воно охолоджується над поверхнею. На клімат східних окраїн материка впливають морські повітряні маси, що приходять улітку з Тихого океану, а взимку континентальні з материка, де встановлюється область високого атмосферного тиску. Літній мусон, що дме з океану, приносить із собою велику кількість опадів, а зимовий – суху, ясну погоду. Клімат півостровів Індостану та Індокитаю також залежить від мусонів. Тільки влітку, коли материк дуже нагрітий і над ним утворюється область зниженого атмосферного тиску, сюди приходять екваторіальні повітряні маси з океану. Мусони з Індійського океану приносять величезну кількість опадів. Узимку мусон дме з материка, збігаючись з північно-східним пасатом. Високі гори Євразії, Альпи, Кавказ, Гімалаї простяглися із заходу на схід. Вони не дають змоги проникати на південь холодним північним вітрам. Зате вологі повітряні маси з Атлантичного океану проходять без перешкод далеко углиб материка. Особливо багато опадів там, де на шляху мусонів, що йдуть з океану, підносяться гірські хребти. Так, біля підніжжя південно-східних Гімалаїв знаходиться найвологіше місце на землі – Черапунджі. На південних схилах Західного Кавказу спостерігається велика кількість опадів. Узимку в районі міст Верхоянськ і Оймякон, які закриваються гірськими системами від пом'якшуючого впливу океанів, середні січневі температури повітря опускаються до мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Саме тут розташований полюс холоду північної півкулі. Район Оймякона, де мінімальна температура становила мінус сімдесят один градус за Цельсієм. До того ж, міжгірні улоговини сприяють застою виключно холодного повітря. Як і на інших материках, у горах Євразії кліматичні умови змінюються за висотними поясами. Найбільш помітна висотна кліматична поясність у таких горах, як Альпи, Кавказ і Гімалаї. Клімат високих нагір'їв Тібету й Паміру високогірний, сухий, з жарким літом і морозною зимою, суворий більшу частину року.
Рівнинність території на півночі материка зумовлює вільне проникнення арктичного повітря далеко у південному напрямку, викликаючи різкі зниження температури. Температура повітря залежить не лише від сонячної радіації, а й від циркуляції атмосфери та особливостей підстилаючої поверхні. На клімат Європи дуже впливає сусідство Атлантики з її потужною північно-атлантичною течією. Саме цим зумовлено істотне підвищення середньої температури повітря біля західних і північно-західних європейських берегів. А січневі ізотерми на території Європи в загальному мають меридіональне простягання. Західне перенесення повітряних мас – це головний тип атмосферної циркуляції в межах Європи. На заході Європи постійно зустрічаються різні за властивостями повітряні маси. На межі між ними виникають кліматологічні фронти. На кліматологічних фронтах і утворюються потужні атмосферні вихори – циклони. Вони пересуваються Європою переважно із заходу й південного заходу на схід, несуть з собою велику кількість тепла та вологи, які накопичуються над Атлантикою. З циклонами взимку приходять відлиги, а влітку – дощі. Над територією Європи формуються також не менш потужні антициклони. Узимку вони сприяють встановленню морозної безхмарної, а влітку спекотливої погоди. Це особливо помітно на сході Європи, де вплив Атлантики майже не відчувається. Клімат Євразії дуже різноманітний, що пояснюється насамперед великими розмірами та складним рельєфом її території. Зональний розподіл тепла в Азії порушується унаслідок взаємодії суходолу та океану. Територія Європи відчуває значний вплив Атлантичного, а також Північного Льодовитого океанів. Західне перенесення повітряних мас – головний тип циркуляції атмосфери над Європою.